Доброго вечора, ми з України. Сьогодні в нас балкон, а точніше одна стіна, так як він весь металопластикова конструкція. Ось, і буде він у нас з марморіна в техніці карта світу. Так, приступаємо. Перший етап. Як звичайно, стіни у нас, мої майстри роблять гарно. Оце таке, отакі оце якість стіни, отака якість стіни влаштовує під марморін. Вон ще уголки видно, це все влаштовує. І так, спочатку ґрунтуємо ґрунтівкою акриловою, акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Поверхня зашкурена і обезпилена. Як це робиться? Наливається в ванночку і валіком з широким ворсом, тому що стіни зроблені на 4 з плюсом, а не на 5, ґрунтуємо. Нема нічого складного. Головне не наробити потьоків. Отак загрунтовуємо всю поверхню. Біля укосів робимо нажим туди, в сторону укоса, а тут отакими тичковими рухами і підтягуємо. Все зрозуміло. Висохла ґрунтівка, зараз наносимо кварцевий ґрунт. Кварцевий ґрунт був у мене в такому кольорі, все одно він буде покриватись 5 слоями матеріалів. Так що його видно не буде. А взагалі потрібно полірувати все в один тон. Всі матеріали, всі підкладки, всі кварцґрунти в один колір. По нанесенню збоку. Рухами хрест-навхрест покриваємо всю нашу поверхню рівномірно кладучи матеріал. Рівномірно потрібно для того, щоб оцей кварцевий пісок, не наробив, що є в основі кварцевого ґрунта, не наробив потьоків, не потьоків, а напливів. І це буде в нас основою для першого шару марморіну.
Отак виглядає це все. Все. Чекаємо висох. Пройшли сутки, висох кварцґрунт. Зараз приступаємо до нанесення першого шару матеріалу. Матеріал вибрали травертіно для того, щоб карта світу, що буде на стіні, виглядала більш рельєфно. І в кольорі по каталогу 4,36. Все. По нанесенню. Перший шар наноситься венеціанською кельмою, використовуючи також накидний шпатель. Зараз я покажу, як я буду наносити на стінку. Наноситься воно на товщину зерна. Ну, нанесу, наприклад, оцей укос. Чи оцей укос нанесу, це десь близько квадратного метра, а потім сформую на ньому малюнок структурним валиком. Все, показую, як це робиться. Набрали трішки матеріалу і на товщину зерно 1,5 просто закриваємо наш кварцґрунт. Немає нічого складного. Воно навіть і добре, що кварцґрунт другого кольору. Воно як індикатор виглядить. Нанесли пів квадрата, потім робимо контрольне приминання, щоб не було лишніх мазків, щоб поверхня була максимально рівненькою.
Взяв структурний валік, отакий поролоновий, змочив водою, трішки та подкатав від влаги і роблю шубку. Це і буде перший шар нашої карти світу. Я нібито спушую матеріал. Рухи можуть бути які завгодно. Так воно спушилось, і це контрольор. Абі. Абі, покайся. Оце вже зробив. У мене тут 7,2 квадрата і пішло в мене близько 15 кілограмів травертіна. А це мій контрольор. Отак воно виглядає. Так що пішло, ну, 2 кілограма на квадратний метр, це пішло в мене на перший шар. Робив майже на здір і розкатував валіком. Отакі розходи. Все, чекаємо пару днів. Так, пройшло троє суток, отак воно вже висохло. І я вирішив на другий шар купити Antique Decor Maxi 10 кг і додати залишки травертіна. Там кілограм 5, ну я думаю, кілограм 15. Якщо в мене перший шар пішло по 2 кг на метр квадратний травертіна, то я думаю, як в мене зараз буде 15 кг, то на мою площадь вистачить. Зараз я його все змішаю і працюємо. Я роблю наступним чином. Кельмою отак понабирав і легенькими дотиками, крутячи в різну сторону рукою, переношу оці ляпунці. Я стараюсь спочатку робити небагато оцих ляпунців, тому що їх додати можна завжди. Це потрібно буде, коли вже буде формуватись малюнок. Я покажу, як це зі сторони дивитись. А от зняти це вже дуже проблематично. Ну і отак зараз нанесу. Біля кутів отак можна провести. Вон трошки набрати.
Ну і так далі. Оп. Ну, он лишилося кілограмів 3. Да, десь 3 кілограми. І отаке у мене вийшло. Отаке. Це я почекаю, поки воно підсохне, це десь з півгодинки, потім буду формувати малюнок. Ну і буду додавати локально ті місця, які мені не до вподоби. Пройшло десь хвилин 40, приступаємо до формування малюнку. Просто крутячи руку в різні сторони, приминаємо наш матеріал. Потім дивимося зі сторони, де додати, де лишить. Ну, як по мені, він мілкуватий. І так, дивимось на малюнок, ну і хочемо додати. Беремо трішки, положили і раз, додали. Далі, отут, наприклад. Ось пусто. Контрольор контролює. Я працюю. Ну і так всю поверхню. Потім чекаємо ще, поки підсохне, і будемо його уплотняти.
Да. Так, що хотів сказати. Ще ж додавав трішки місцями, і в мене лишилось, може, максимум кілограма 2. Так от, тут площа 7,2 квадрати, а в мене 30 кілограмів матеріалу було. 20 травертіна, 10 антимармурина. Це майже, да не майже, а 4 кілограми на метр квадратний розход. В два шари при такій техніці. Так що ще ж Венеція зверху буде. Так, зараз хвилин 10 почекаю і буду знову його уплотняти. Тільки вже візьму пирскалку для того, щоб був глянець. А так, подобається мені, коли кути такі сходяться з двох сторон. Ну, це все на любителя, як кажуть. Ну, кілограма 2 лишилось. Це ще чернуха, буде воно підмазуватися, все приполіровувати. 20. Беремо отаку пшикавку, ну, не обов'язково лавандову, шучу. І отаким попирскали на островок і пригладили. Попирскали, пригладили. Ну, це моя авторська техніка. Результат виходить причудовий. Тим самим ми і збавляємося від радіаторів от таких. І отримуємо гладеньку поверхню, яку потім прийдеться менше шліфувати. Таких підходів прийдеться зробити декілька. Десь годинка ще пройшла, може навіть більше. І остаточне ущільнення. Ще раз попирскаємо водичкою і просто його уплотняємо. Оці всі раковини, оці всі вещі, вони дадуть свій ефект, коли я покрию Венецією. Воно буде імітувати мармур в повній мірі. Ну, Пшикнули і з невеликим натиском на кельму пригладили. Пройшло близько 12 годин. Висох марморін. Вон видно, що тут і крупніше є вкраплення, ті, що від травертину. Ну і текстура вийшла така грубувата. Ну так от. Зараз я такою обертальною шліфмашиною, на яку поставлений наждачний папер 120 номер, під'єднана до пилосмока. Зараз я буду це все шліфувати. Потім буду накривати венеціанською штукатуркою. Закінчив шліфувати. Оці мої 7,2 квадрати я шліфонув за півгодини. За півгодини і пішло в мене два наждачні папери. І ось видно, як блистить мармурова крихта. Та, що є в складі травертину і марморіна. Отака текстура вийшла. Така грубувата. Але це все мені так і треба. Блистить, переливається. Все, зараз все це обезпилю і буду покривати венеціанкою. І так, все прошліфовано, обезпилено. Зараз буду наносити венеціанську штукатурку Венеціано. Вона закольорована теж в цей колір 4,36. Ось вона. Ось вона, мені хлопці заколірували на 3 кг. І зараз я відсипав 1,5 і десь близько грам 700, ну ні, наверное, з пів літра води налив. І зараз його розколочу до стану сметани. І буду нею покривати напівпрозорою. Ой, ну такою не напівпрозорою, жидкою, рідкою. Ось до такого рідкого стану я розколотив матеріал і зараз буду наносити. Валік з високим ворсом, з довгим. І просто покриваю всю поверхню, не лишаючи пропусків. Наношу десь близько пів квадрата, потім знімаю кельмою. Таких операцій буде мінімум 3. Мінімум.
Працювати потрібно швидко, тому що матеріал дуже вбирає, ну, поверхня дуже вбирає, як губка. Ну так от, десь нанесли оці, ну, може, трошки більше, ніж пів квадрата. Головне не заливати оці всі місця, а щоб побільше лишалось на островах. Так. І кільмою просто знімаємо з верхушок. В різні сторони крутим кільму. Тим самим ми забиваємо всі пори, ущільнюємо матеріал і придаємо нашим оцим островам блиску. Ну, це перший раз. Ось отак воно виглядає після нанесення першого шару. Отак. Появились такі он різні прожилки. Ну так от. Ще буде два підходи, я їх знімати не буду, я буду знімати те, що вийшло після нанесення і при зглянцьовуванні. Оце вже другий шар нанесено в Венеції. Воно вже трішки глянцю з'являється. Ну, ще буде мінімум один, а може навіть і два. Це покрито третій раз і підглянцовано. Ну, мабуть, ще четверте, може, щоб конкретно. І так, наніс я 4 шари венеціанської штукатурки, потім шліфонув шліфмашиною, приєднаною до пилосмока. Причому шліфував тисячною відразу, а потім взяв іще і ось тисячна. А потім ще й взяв номер 2500. Це все, ну, це майже, не знаю, м'якенька-м'якенька, майже не відчувається, не відчувається взагалі абразив. І зараз я кільмою навожу глянець перед воскуванням. Да йолки. Оп. Вон. Контрольор.
От, ставлячи під кутом градусів 30 і в різні сторони з натиском робимо отакі рухи. Це залізніння називається. Вон. Оп. Отак воно одержує аж зеркальну поверхню. Можна отак це робити, але обережно, щоб не порізати, так би мовити, щоб не наробити полос. Ну, видно он зараз, як відбувається. Так, я це зараз проходжу, потім буду воскувати. Після полосмока обов'язково обезпилив щіточкою. Обов'язково. Завершив процес воскування. Я наніс два шари супервоска. Це декоративний віск для венеціанської штукатурки торгової марки ФАЙДАЛЬ. Я розводив десь процентів на 30 водичкою, а потім взяв і наніс один шар Perfect Воск. Це теж декоративний віск. Він вже не розведеним наносився. Я наніс, заглянцював шпателем. І он який вже маємо результат. І зараз буду його полірувати полірувальною машиною. Буду проводити полірування полірувальною машиною. Стоїть диск з овчини і буду проводити полірування на середніх обертах. Малі оберти не дадуть ніякого ефекту, а великі оберти можуть підпалити. Так що вибираємо середні. І от готовий результат. Натяжна стеля, отам моя труба. Отак виглядає марморин з травертином, покритий трьома шарами воску і відполірований. Колір не помню. Отаке он дзеркало, можна сказати.
Вимикачі, розеточки, все в колір. Сапожки, ну, ще їх треба помити. Це все покрите венеціано. І дає він такий інтерферент цікавий. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.